Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую помідори з базиліком і часником на зиму. Вони виходять ароматні, з насиченим смаком і дуже красиво виглядають у банці. Готую я їх небагато, лише кілька баночок, але обов'язково, бо я їх дуже люблю. Особливо гарно для цього рецепта підходять помідори чері, але цього року у мене їх ще небагато, тож взяла дрібні звичайні помідори. Спочатку я підготувала овочі та зелень. Помідори ретельно помила. У мене всього три кілограми шістсот грам невеликих помідорів. Часник і свіжий базилік промила, просушила, щоб під час самого процесу все йшло швидко та без зайвих пауз. Для цього рецепта я використовую півторалітрові банки. Вони зручні для сімейної подачі і така порція з'їдається швидко. На дно кожної банки кладу лавровий лист. Іноді беру два маленьких, аромат виходить глибший. Далі додаю п'ять-шість горошин чорного перцю. Часник нарізаю слайсами або дрібними шматочками. Так він рівномірніше віддасть свій аромат у маринад. У банку йде шість великих зубчиків. Потім беру приблизно тридцять грамів свіжого базиліку. Я використовую зелений і фіолетовий базилік. Можна трохи подрібнити ножицями або ножем. Я кладу цілий, бо він в мене невеликий. Запах у цей момент просто фантастичний. Поєднання часнику і базиліку вже натякає на майбутній смак заготовки. Далі щільно укладаю помідори доверху. Щоб овочі добре прогрілися і не лопнули, заливаю банки окропом акуратно, не поспішаючи. Прикриваю банки кришками, зверху накриваю рушником і залишаю на п'ятнадцять хвилин. За цей час помідори встигнуть прогрітися. Через п'ятнадцять хвилин обережно зливаю воду з банок у велику каструлю. З чотирьох півторалітрових банок у мене вийшло три літри рідини. Додаю на кожен літр дві столові ложки цукру, одну столову ложку солі та одну столову ложку дев'ятивідсоткового оцету, але оцет я додам пізніше. Ставлю на вогонь, даю закипіти і прокип'ячую декілька хвилин, щоб сіль і цукор розійшлися. Наприкінці вливаю оцет і відразу знімаю каструлю з плити, щоб аромат не вивітрився. Гарячим маринадом відразу заливаю банки з помідорами. Кришки закручую, перевертаю банки догори дном і вкутую ковдрою чи пледом до повного охолодження. Такі помідори виходять неймовірно ароматні, часник дає насиченість, базилік свіжу літню нотку, а самі плоди залишаються пружними та солодкуватими. Взимку така банка – це маленький шматок літа, який можна подати і до святкового столу, і до повсякденного обіду. Дякую, що були зі мною.
Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!